Наші танки!
Це кайф.
Скільки треба настріляти на контузію? Дякую росіянам за ленд-ліз! Друже Парамоне, не можеш розказати е, безпосередньо про свої задачі е, в танку?
Вивести вот этих дурбецалов в этой башне, блін, куда-нибудь, щоб виконали якісь задачі артилеристів, як мінімум.
Це Т сімдесят два, та?
Т сімдесят два.
Е,
Трофей, причому чистий трофей.
то тут все трофей майже.
Ну ні, це чистий, то, що відрили з болотами, да, це те, що через завод пропустили, через мінімальний ремонт.
Танк Варя.
Варвара, да. Е, так.
Оце твоє робоче місце, та?
Тісновато трошки, але нічого, буває гірше.
Ні, ну я бачив, от тільки-тільки віджатий, коротше.
Угу.
Це чистий.
Ні, там, там, да, да, він був.
Бо там взагалі засрано було жорстко.
Він був, їх там таке враження, що був свинарник, вони там щось все жили, їли і все туди. Спорожнялися, так розумію, також десь.
Зараз будемо знімати, як украсти танк.
Знімав, виходить. Вмикаємо масу, стоять кисневі балони спереді. Відкриваємо повітря. Машина заводиться в порівнянні з шістдесят четвіркою дуже чудово. Все, що треба, звести газ ручний, поставити на холості обороти, так називаємо. Включіть, є кнопка М З Н, все, працює насос, чуєте?
Угу.
Тиск має піднятися хоча б до п'яти атмосфер масла.
Угу.
Нажимаємо запуск і машина заводиться. Газу додаємо, заводиться. Вижимаємо щеплення, знімаємо з ручного гальма. Вижали, знявся тормоз, вижали щеплення, вимкнули першу передачу і як на автомобілі додали газку, спустили щеплення і помчали по передачам далі, далі, далі. Так же само і назад.
А бувало таке, що когось здавив?
Не ще.
Блін!
Ще буде. Бо,
Тобто твоя задача вести, їхати.
да. Довести і увести.
Угу.
При любих розкладах, якщо машина працює, я маю, ну, виїхати з машиною з поля боя і ніяких інших варіантів не буває.
Угу. А було бажання пульнути?
Ну і що, втілювати можу навіть.
Друже Чикатіло.
Да.
Дуже, дуже в тебе прикольний позивний.
Ну, як для
А, а є якась історія? Чому Чикатіло?
Чикатило. Ну, не, навідник повинен бути таким.
Хоча ладно, давай це лишиться загадкою.
Це, в тебе е, спеціальність навідник.
Да.
Тобто баштою крутиш ти, наводиш на ціль, так само ти.
Да. Пра... Да.
І всі е, вражені танки ти записуєш собі.
Ні, запишуємо на екіпаж, на варічку.
На варічку. Типу, а як розподіляється? От мінус один танк. Комусь записується половинка, комусь нуль двадцять п'ять.
Ні, я записую повністю на екіпаж.
Угу, все, ладно.
Екіпаж виконав свою роботу на відмінно, якщо поражена ціль.
А як відбувається взагалі от процес наводки?
Якщо б я ще знав. <laughs>
О! На YouTube-каналі ссо Азов з'явиться опція платної підписки. І ви зможете підтримати наш підрозділ не тільки медійно, лайком і підпискою, а лише і фінансово. Для вас буде доступно п'ять рівнів щомісячного донату. Всі гроші з цієї платної підписки будуть перераховуватись на потреби бійців нашого підрозділу, на спорядження, тепловізори, дрони тощо. Ставай спонсором каналу ссо Азов і допомагай підрозділу гривнею.
Азімут і боковий рівень, якими ми пользуємося. При ближньому бої ми запускаємо систему, це включаємо привод, включаємо стабіл і е, дельта Д. Блок управління — це є чебурашка, який знаходиться під прицілом.
А чим він управляє?
Він управляє поворот башні вправо-вліво і е, пушку вверх-вниз.
Ага. То ти зараз так крутиш, нас могло знести, да? Якби.
Ні, вона зараз виключена, все виключено. Танк навіть при русі він буде тримати ціль.
Ага.
Тобто, неважно, яка дорога, він тримає ціль, на яку ти наведений. Основний приціл – це у нас тепловізор.
О, тепловізор є, да?
Да.
А скільки часу треба, от, якщо ти не знаєш на прямій наводки цілі, навестися і постріл зробити?
Ні, не складно. На прицілі є автоматичний дальномір. Спочатку ти замірюєш дальність, наводиш на маркер приціл, приводиш вогонь правою кнопкою ззаді.
І скільки треба настріляти на контузію?
На контузію? Ну, контузії не буде.
Не буде.
Ні. Контузія або прилетить щось, тоді контузія буде, або ну, на міну не їхати, буде теж, теж контузія.
Угу.
Ну, а так.
Угу. З ким не говорю, то найстрашніше, от всі говорять, що прилітає за прямою наводкою танку.
Я насправді до того, як став танкістом, думав, що танк — це, ну, прошлый век. До хрена чого є противотанкового. Проти, ну, у нас навіть в підрозділі є окремий противотанковий підрозділ, в кожному батальйоні є протитанкові групи. Ми теж, можна сказати, в деякому роді противотанкісти. Типа неможливо на танку воювати, але коли типа, став танкістом і почав це все вивчати, то зрозумів, що танк — це ніхрена себе проблема на полі бою. Ну, навіть його присутність, якщо, тобто, наша піхота, вона бачить, що ряд- поруч з ними є танк, вони вже такі, фу, похую пошли, їм похуй, танк стріляє, їздить, вони побачили танк, знають, що це танк наш, все.
Моральний дух.
Їм вже море по коліна. Ну і в- теж, враги теж бачать танк, блядь, танк, ну його нахуй.
Розповідали, що е, це, по-моєму, там під Мощуном було, знаєш, що там вісім разів стрільнули в танк, він постояв тако десь вісім секунд, розвернувся і поїхав, типу. З ер пе ге сьомого, типу, стріляли.
Ну це танк, це залежить від того, куди ти попав. Наприклад, якщо ти будеш стріляти в лобову часть, вона найброньована, найброньованіша. Плюс оці коробки, тут динаміка защита, там дві шоколадки таких, отак от лежать. І це якраз проти ер пе ге, проти кумулятивних снарядів. Вона, кумулятивна струя, вона як роб- працює, вона попадає в броню, і вона прожигає її, бо вона там, це струя кумулятивна, вона прожигає, залітає там всередину танка, е, создає излишнее давление воздуха і происходит взрыв. Через це багато хто з танкістів навіть не закриває люки, бо, наприклад, якщо люки закриті, то ти, тебе розплющить ще до взриву від давлення.
Угу.
А якщо люк відкритий, то там воздух вийде, там, ну, контузія і таке. Але оці шоколад, ну, коробочки, вони допомагають, вони зупиняють цю кумулятивну. Тобто, коли кумулятивна струя попадає в коробочку, вона взривається на танку. Ну, через те, що взрыв по площі йде, то броні на це похуй. Ну, тобто, якщо велика площа взриву, то танку ні до чого це. Ну, а лобова частина, вона най-, найкрепша, ти туди можеш вгатити десять разів і, типа, да, міхот буде сидіти там, сигарету покурювати.
Угу. І все рівно.
І все.
А, а з чого найбільше ви не хотіли, щоб ви попали?
Щоб попали. Я взагалі вважаю, що все залежить від екіпажу. Там, який би танк піздатий не був, якщо екіпаж в ньому хреновий, то танк довго не проживе. А навіть на якомусь там старому танку, якщо толковий екіпаж, то цей танк може нормально роздавати. Треба розуміти танк і знати не, не своє місце, а місце навідника і механіка водія, щоб якась проблема, ти міг їм сказати, що зробити. Навіднику, круче всього, бо він стріляє, механік катається, а командир зайобується.
Угу.
Пасажир. Пасажир, да. От просто мене більше всього дивує, що от ком-, е, наводчик відстрілявся, а загружає БК в танк потім командир.
Угу. <laughs> Ти командир.
Та.
А ну розкажи, куди хочеш в'їхати на танку?
Та, я командир.
Мрія, от в'їхати на танку куди?
Ай, то в Кремль? Ну то як то?
<laughs> То понятно.
<laughs>
В чому полягає взагалі е, робота командира танку?
Так, екіпаж то, ну, сім'я, по суті. Кожен знає, як його жінку звати, коли там діти це і родилися хресні і всяке таке.
Угу.
Тому то така командир якраз ланка, яка, ну, то, в принципі, все тримає, все це і в, комунікує. Зовнішня комунікація, внутрішня комунікація, очі танку, то все таке от командирське.
Угу.
Тому що в танках, ну, нема зв'язку, рахую, ну, нема танка.
Не можеш крикнути, ніхто не почує.
Ні, ну, Внутрішня почує, а от зовнішня, якщо втратили зв'язок, куди їхати, що робити, як виконувати задачі, то дуже плачевно, якщо немає зв'язку. Тому от я що можу зробити, це допомагати навіднику, коли в прямому бої давати ціле вказання. В мене е, башенка рухається, і я можу споглядати за полем бою, ну, цілковито крутитися, ззаді, спереду.
Угу. Угу.
Маю тримплекса, ну і прилад Т В Н.
Ага. Прилад Т В Н це що таке?
І, ну, от теж прилад бачення. Я можу давати ціле вказання. Тут є кнопочки на цьому, е, на руків'ї. Відповідно, якщо я десь побачив ціль, нажимаю і та, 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 робиться.
Башта доводиться і навідник робить постріл.
Та, робиться поворот башти.
Вообще нормально.
Командир може вести вогонь з кулемета ен це ве те, але він у нас, ну, та сімдесят двійка, і вона москаль її робив.
Коли... Опа.
Тому, <laughs> Тому що вона тут, ну, зовнішня, зовнішня стрільба, то я, відповідно, маю бути дуже героїчний, щоб вилізти. Бо, наприклад, якщо в шістдесят четвірках, то в шістдесят четвірках стрільба з ен це ве те ведеться з місця командира.
Ага.
Не треба вилазити, ні нічого, ти собі закритий, маєш там схожу систему, як в навідника джойстик, і ведеш постріл.
А наскільки оцей люк може врятувати від, наприклад, п'ять сорок п'ять, якщо там буде?
Та може. Сподіваюся, що може. <laughs>
Люк, будь ласка, врятуй.
Та, ну десь так. Блок азерів. Всі мають бути, ну, включені. Відповідно, щоб запрацювала система, всі вмикаємо. Також маю радіостанцію, пульт для заряджання автомату, заряджання снарядами і пульт радіостанції.
По великому рахунку командир відповідає за стеження і пошук цілі.
Та комунікація, комунікація зовнішня і внутрішня.
І комунікація. Чому твій вибір був, ну, стати саме танкістом? І чому люди мають ставати танкістами?
Ну, в мене вибір був стати танкістом. Я пішов на військову кафедру, і мені сказали, ти танкіст. Я такий, ну, добре.
Хе.
<laughs> І вже так і став. А, <laughs> а чому? Ну, тому що люди, ну, наприклад, мехводи, які обожнюють, люблять техніку, люблять з нею працювати, ну, це прям для них класно. Так, ті, хто не пішли, не попали в піхоту, по фізо йдуть в танкісти. Отак от. <laughs>
Я б сказав, танкісти йдуть люди з великими яйцями.
Або, або так. В принципі, броня, та щось та й рятує. А якщо не рятує, то вже й не страшно. Вже, вже, вже так.
Вже все рівно.
Десь так.
Чому там вирішив саме цю спеціальність обрати військову?
Та чисто случайно я взагалі не хотів воювати, я <laughs> стояв на остановці, під'їхав бусик, погрузили в мішок на голову, привезли, я вже сижу тут, все розказую вам.
Блін, зі мною то саме було.
Та ні, я жартую. Чому? Та,
Таке теж.
та не знаю. Я навіть, чесно, задумався, як це так різко співпало, що я став танкістом. Ну, ще двадцять четвертого лютого я от сидів і думав, що, блядь, треба бути танкістом. Не знаю чому, але чомусь я ще тоді почав вивчати танки. Почались навчання, ну і, і я зрозумів, що танк – це в натурі крута тема.
Ти їдеш десь і розумієш, що там щось по тобі може там десь прилетіти або ще щось типу того.
Не знаю, я про це ні разу не думав. Зазвичай ти думаєш, що от ти щас по комусь можеш уїбати.
Да.
Да.
<laughs> Да.
І про те, що по тобі можуть якось вже не задумаєшся. Про те, що по тобі мож-, можуть уїбати, думає командир. От. А ти думаєш про те, що по комусь уїбати.
Ти мехвод.
Так.
Часто на голову наступали?
Ні, ще не разу.
То ми так рагулі, бо ми раз наступили, коротше.
Ну, зрозуміло, буває.
Розкажи взагалі про нюанси е, професії мехвода, як воно повністю, механік-водій.
Механік-водій. Так. В першу чергу обслуговування техніки. Тобто механік-водій должен зробити так, щоб за секунду він завівся та й поїхав.
Ти вчора давив піхоту, <laughs> да, давка піхоти була.
Так.
Е, це означає, що ти досвідчений міхвод. Можеш розказати, поділитися, ну, розповісти взагалі про свій досвід, веселі історії, я не знаю, може.
Ну, веселі історії — це на танку підлітати на пів метра і потім приземлятися. Що так, що тебе аж спиною голову к сідушки прижимає. Ну, відчуття не дуже з приємних, ну, коли ти летиш, це весело.
Mm-hmm.
Побачив, як Б три віджатий тянуть е, до нас. Я одразу пішов у штаб, кажу, я механік-водій штатний, я за нього готов сісти, екіпаж є, нема.
Mm-hmm.
І тут пройшов день, два, і в чаті смс-ка приходить, що збирається екіпаж, що треба шість екіпажів. То я одразу без вагань пішов. У дві тисячі десятому році ще служив в танкових військах.
Ага.
То у мене є, ну як, я в дві тисячі десятому році на танку не їздив, бо палива не було.
Ага.
<laughs> Отак мені казали.
Але ти був танкіст, а?
Так, так, я танкіст.
А, а, а чим займався? Це при Януковичу. <laughs>
Так, так, це...
А чим займався?
Ми ходили чисто по механіці, займалися, робили свою справу.
Угу. Тобто плюс-мінус розуміння було, да? Але от перший раз вже під час повномасштабки, да? Сів.
Так, так, так. Получається, я приїхав на навчання, Розказав, що я де служив, і вони подумали, що я вже їздив на танку на Т шістдесят чотири.
Угу.
Ну, це подумали так інструктора. І сказали мені, сідай та їдь. Я сів, завів та поїхав. Все. Прокручував це в голові, читав, споминав, тому що танк заводити я вмів. А їздити, ну, виходить, що теж вмів. Тільки о цьому не знав.
Ага.
Не знав о цьому, що я вмію їздити.
А наскільки воно відрізняється? Воно більше схоже за водінням, як на трактор, правда?
Так.
Чи, чи все ж таки є якісь паралелі з автомобілем?
На ньому їздити проще, ніж на автомобілі. На ньому заглохнути дуже важко, це треба вміти. Тут навіть можна першу передачу вставити, просто бросити сцеплення і навіть на тормозі держати, і він вже поїде. І ти, були такі ситуації.
Угу.
Там три педалі, коробка передач.
Чому варто стати танкістом?
Це кайф. Танкістом не становляться, їм рождаються. Це з народження. Просто людина не знає того, що він танкіст. Ну як він в танк залізе, да зробить постріл чи поїде, це все, це кохання на всю життя. Сів, поїхав, і я зрозумів, що це моє, це ніяк. І от є такі люди, які навіть не служили в танкових військах, вони просто сіли до танка, і він зрозумів, що він танкіст. І все. Мені кажеться, що танкістами народжуються.
Угу. Головне бажання.
Так.
Дякую росіянам за ленд-ліз! Я завжди про танкістів думаю, що це люди, коротше, з великими яйцями.
Да. Я коли перший раз стріляв по підеру, мене так хуй став, що я з башні не міг вилізти.
<laughs> А ну розкажи детальніше про це.
Ні, ну це я так жартую, але було дуже круто.
Ага.
Одного разу так закритих на, на вісім шістсот стріляли, вісім кілометрів шістсот метрів спалили беху.
Прямо і відео, да, є?
Да, є. Так ви, до речі, публікували його.
Ого. Да?
Ну, да.
Хорош. Якщо б танки передавали по ленд-лізу, то такі хотілося би.
Та ну, Абрамс, Леопарди, от. Ну, я навіть не знаю, що краще. Та й то, і то хороше. Ну, я ж кажу, там треба четверту людину, кожен екіпаж. Ну і плюс час, щоб перевчитись.
Постійно, коли порівнюють е, Т сімдесят два, там, наприклад, або там Т вісімдесят з якимось е, американськими або європейськими танками, то, типу, знаєш, оце як Жигуль і Мерседес постійно, знаєш, такі, типу, аналогії проводять.
Треба ще враховувати, що кожен танк виробляється під конкретний регіон. У Ізраїля є крутий танк Меркава, але якщо нам його дадуть, то від нього тут пользи не буде. Ну, він, ну, він під їх ландшафт розчитаний.
А чо?
Так, ну, у них там прикольно зроблена броня, вроді по-простому, там не просто цільний кусок металу, ну, там броні, а от між броньою ще є там насип, насипан пісок, вода.
Ага. Типу, і впаяне як?
Да.
І вода?
Да.
І не ржавіє прям.
Не знаю. Всі кажуть, що от Європа добре допомагає, але не кажуть, що Росія нам допомагає. І Росія нам допомагає краще, тому що, от, наприклад, Європа дала нам танк, і все. От там Польща, от оце танк дала нам Польща. Дала по- та- Польща цей танк, і все, от нате танк. А Росія дала танк і ще з ним повну карусель Б К. Ну,
А скільки танків віджатих?
ну половина десь. Ну, та не десь, а рівно половина. Ми можемо сказати, що Європа і Росія допомагають рівномірно. Ну, там, нам Європа дала п'ять танків просто, а Росія всі п'ять танків з повною каруселью. Де, в деяких навіть до Б К було.
Демілітаризація.
Да, тобто допомагають. Даже Т дев'яносто А Владимир є.
Це Т дев'яносто.
Да, це Т дев'яносто Владимир.
Владимир, добрий день.
Володька.
Володька.
Ну, взагалі, це танк ми його називаємо Фіоною. Що Фіона, бо у нас командир Шрек. Такий у нас екіпаж.
А в чому прикол Владимира?
Це не знаю, так кацапи назвали. Для мене це сама загадка, що Владимир. Ну, не, Вол... ну, не Володимир, а Владимир.
Угу.
Якось навіть по-другому звучить, по-кацапському. По ходовій часті, по сравнению з сімдесят двойкою, е, таке ж саме, що внутрі, тільки тут тисячу сил.
Угу.
Чуть-чуть він мощніше, тому що і броні побольше.
Тисячу кінських сил.
Да, тисячу сімсот вісімдесят сил.
А в Т сімдесят другому сто вісімдесят.
Да, тут більше мощності, щоб тягнути цю броню. Тут більше броні, що в башні, що і в мене лобова. Ну, я на ньому шістдесят, шістдесят їхав.
Ага.
Більше страшновато. <laughs>
Думаєш, розвалиться, типу, чи що?
Та ні, він просто багато, по-перше, масла хаває. Це, ну, капець, я дам тапку, він одразу все схаває. Так, ну, я більш политий, акуратненько. По башні тут є штора, це такі два е, фонаря, які, якщо до те, на тебе дальноміром заміряються, воно автоматично поворачує туди пушку і можна відкрити вогонь, тобто не дає замірятися. І так же само може е, ракету увести, якщо направили на нас. Е, Є ще дубляж. Якщо наводчик баран чуть, командир може переключити на себе е, ведення огня і так же само валить, як, як і наводчик, так і командир. Командир може, не вилазячи з люка, тупо шмалять, просто сів, теж джойстиком чк, і працюєш. Якщо на сімдесят два треба вилазити і хуярить, то тут можна так.
Розвивайтесь разом з нами.